Отак він пропрацьовується, тобто клієнт завжди бачить, що саме буде знаходитися в його будинку, як саме буде розміщено меблі в будинку, скільки залишається проходів, скільки вільного простору.
Марія Кіян має бізнес із виготовлення каркасних будинків. За її словами, швидке зведення житла стало особливо актуальним із повномасштабною війною.
Багато хто лишився без домівок, багато хто змушений був змінити місце проживання, змінити регіон проживання. І ці люди, безумовно, потребують швидкого будівництва.
У червні Марія Кіян отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту на розвиток власної справи від програми «єРобота». Окрім неї, у штаті двоє працівників. Одного з них найняли за умовами гранту.
Ми отримали грант. В рамках цього гранту ми збираємось купувати, ну, вже, якщо чесно, очікуємо на надходження певного обладнання. У нас буде обладнання, яке дозволить нам механізувати певні види робіт для того, щоб скоротити витрати людського часу, витрати людських ресурсів і дещо пришвидшити процеси виробництва.
Власна справа – одна із важливих складових державної грантової програми «єРобота». Ініціатива передбачає надання безповоротного мікрогранту українцям, які вирішили започаткувати або розширити власний бізнес. Серед найпопулярніших видів діяльності, які відкриваються в області, це реабілітаційні і спортивні центри, студії сучасного дизайну і студії для розвитку дітей та дорослих, організація громадського харчування, виробництво крафтової продукції, косметологія.
За словами Володимира Когута, із початку дві тисячі двадцять п'ятого року в межах програми отримали фінансування сто шістдесят дев'ять підприємців із Полтавщини на загальну суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Ці бізнес-проєкти дозволять створити двісті шістдесят нових робочих місць.
Заявка формується в Дію, там формується бізнес-план, і відповідним чином комісія обласного центру зайнятості і Ощадбанк формують, відповідно до кредитної історії, формують свої висновки.
За словами Катерини Клавдієвої, консультанти центру зайнятості допомагають написати бізнес-плани, а подати заявку може будь-який громадянин України. Сума фінансування залежить від виду допомоги. Для тих, хто хоче легалізувати бізнес, це сімдесят п'ять тисяч гривень. Для молоді до двадцяти п'яти років та для бізнесу, який зможе створити одне робоче місце, по сто п'ятдесят тисяч гривень. двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Для ветеранів та тих, хто працює понад три роки, до одного мільйона гривень за умови внесення тридцяти відсотків власних коштів.
Ми плануємо, можливо, розширити виробництво, можливо, взяти в оренду більші виробничі площі для того, щоб мати змогу виробляти більше будинків і вже відправляти їх, транспортувати в інші регіони України.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.